Привіт, малята! Сьогодні я хочу прочитати вам книгу про маленьку відьму з великим серцем Зук. Ця книга є улюбленою книгою моєї доньки Софії. Автор – французький письменник Серж Блок, художник Ніколя Убеш, видавництво «Nasha idea». Зук – це маленька відьма з характером, але з великим серцем. Вона може прихистити всіх тварин на світі та захистити планету. Ось на які добрі справи вона здатна за допомогою своєї чарівної палички. На жаль, вона не знає всіх заклинань досконало, тому постійно потрапляє в кумедні ситуації, помиляючись знову й знову, та створює суцільний безлад навколо себе. У великому-превеликому місті на краю світу серед високих-превисоких будівель стоїть один крихітний будиночок. Саме тут і мешкає маленька відьма Зук разом зі своєю родиною. Зук – мила маленька дівчинка, яка нічим не відрізняється від інших дівчаток. Її тата звати Привітуль, і в нього, як і в усіх інших татусів, є величезний автомобіль. Її милу маму звати Ожинка, наче колючий кущик, але насправді вона найніжніша, найдобріша і найвеселіша матуся у світі. А ось і її найкращі друзі – Вуглик і пан Гарбузик. Це звичайнісінька сім'я, або майже звичайнісінька, тому що в цій родині всі чаклуни. Але нікому цього не розповідай. Це дуже велика таємниця. Перша пригода, про яку ми прочитаємо, називається «Ковчег Зук». У великому, превеликому місті було дуже-предуже холодно. І маленька відьма Зук поспішає додому. Дорогою вона помічає нещасне цуценятко, мокре й тремтяче від холоду. «Сердешне, я тобі зараз допоможу», – промовила дівчинка та й підлетіла до нього ближче. Вона закутала його у свій магічний плащик, щоб зігріти. Аж раптом почула нявкання. Хто це?
Це три нещасних кошенятка, зовсім змокли й тремтіли від холоду. Однак маленька Зук дуже любить тварин, тому теплом свого плаща огорнула й трьох маленьких кошенят. Раптом маленька відьма почула тихеньке цвірінькання. Це була зграйка промоклих горобчиків, які теж страшенно замерзли. І тоді Зук вирішила: ходімо, я відведу вас усіх до себе додому. Але у великому-превеликому місті виявляється надзвичайно багато тварин. А так як Зук їх дуже любить, вона запрошує всіх до себе, щоб сховати від холоду. Серед них і котики, і песики, і мишки, і різноманітні птахи, ворони, голуби, горобці, також кинутий на призволяще крокодил, удав, що втік із зоопарку, і навіть єнот-полоскун. Зук щаслива, адже тепер у неї не просто дім, а справжній Ноїв ковчег. Але коли її мама Ожинка повернулася додому, вона дуже розсердилася, адже тварини всюди напакостили. І тоді Ожинка промовила заклинання: «Абракадабра, трікоті трікота, нехай усім буде достатньо тепла». І вмить усі тварини виявилися вдягненими у теплі в'язані светрики. Вони були щасливі, адже тепер їм не доведеться мерзнути від холоду. Покидаючи дім, усі дякували Зук та її мамі. Зук, звичайно ж, трішечки насварили, але потім пробачили. А вона пообіцяла більше ніколи так не робити. До наступного разу! Дякую вам, діти, за увагу! Завтра продовжимо читати пригоди про Зук.